Депутати Нововолинської міської ради завершили підготовку до 22-ї сесії. Зокрема, упродовж травня відбулося 8 депутатських комісій. А сьогодні, 26 травня, під головування міського голови Бориса Карпуса пройшов День депутата. Обранці обговорили проєкти рішень, які пропонуються на розгляд пленарного засідання, проведення якого передбачено 30 травня. День депутата, як завжди, насичений, дискусійний і конструктивний. На засіданні стало відомо, що у Нововолинську на поточний ремонт доріг виділили 2 мільйони гривень.
На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури 2 мільйона 99 тисяч. В даній сумі 2 мільйони на поточний ремонт асфальтного покриття автомобільних доріг, а також 99 тисяч на послуги з поточного ремонту на облаштування пониження пішохідних переходів.
До слова, заслухали ще ряд інших питань про внесення змін до концепції індустріального парку Нововолинськ, виконання бюджету Нововолинської міської територіальної громади за перший квартал 2023 року, безоплатну передачу матеріальних цінностей та низку земельних. Загалом на порядок денний було винесено понад 50 питань.